Погода в Україні найближчого тижня визначатиметься впливом атмосферних фронтів та областю високого тиску із заходу. Найнестійкішою вона буде на півдні країни. Тут пройдуть помірні, а часом значні опади у супроводі сильного вітру. На решті території ймовірний мокрий сніг, часом із дощем і туманом. Температура повітря буде істотно вищою за кліматичну норму. 24 грудня у західних та місцями північних областях очікуються дощі та помірний сніг. На решті території України без істотних опадів. Удень у Карпатах сильний сніг, слабка хуртовина. Вітер переважно східного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. На півдні місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 4 до плюс 1 градусу. Удень повітря прогріється до плюс 2, плюс 8. У південній частині та в Криму плюс 7, плюс 12. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди, хоча світловий день буде ясним. Надвечір небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, вдень 4 градуси із плюсом. У Кременчуці хмарна погода триматиметься від початку доби і до самого вечора. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 1. Денна становитиме 5 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Уночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. 2 градуси тепла темної пори доби, удень плюс 5. Вітер північно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 24 грудня 2015 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.